Друзі, поступив до нас на продаж будинок з сучасним дизайнським ремонтом, меблями та технікою в передмісті Івано-Франківська, село Крихівці. Площа будинку 180 метрів квадратних разом з гаражем. 4 сотки землі. Ходіть оглядати всередині. При вході у нас простора шафа для верхнього одягу і ось таке величезне дзеркало. Будинок на завершальному етапі ремонту та монтажу меблів. До кінця місяця буде повністю готовий для проживання. На першому поверсі у нас розміщується величезна кухня-вітальня 52 метри квадратних. Тут у нас буде розміщуватися телевізори, відпочинкова зона, все доукомплектується, є два виходи на задній двір. І ось так у нас виглядає робоча зона, вона також вже на завершальному етапі. Є вся необхідна техніка. Тут у нас холодильник прихованого монтажу, досить великий. Також родзинкою даної кухні є наявність такої кладової, що я вважаю дуже класним рішенням. Досить простора така. І рухаємося далі. Отже, тут у нас посудомийна машина. Як ви бачите, є досить простора і робоча зона, також є витяжка, відповідно варильна поверхня. Хочу також уточнити, що в будинку усі міські комунікації. І пройдемо далі. Перший наш санвузол на першому поверсі, він гостьовий, разом з тропічним душем буде. І житлова кімната або ж може служити як кабінет. Перейдемо також на другий поверх. На другому поверсі у нас три житлові кімнати, два санвузли і гардеробні. Нагадую, що кімнати будуть повністю укомплектовані всіма необхідними меблями, а також технікою. Вам залишиться перевезти виключно особисті речі. Ремонт робився з якісних матеріалів, в будинку цегляне будівництво і перекриття бетонні плити. І на другому поверсі ось так у нас виглядає санвузол. Він же йде з ванною, також на етапі завершення. І ще у нас залишилися дві житлові кімнати. Другою кімнатою у нас йде батьківська спальня з відкритим балконом. Площа 26 метрів квадратних, є наявність гардеробної. Є вона в нас досить просторою. І також зацініть таку ідею, в гардеробній є вхід у свій санвузол. Він йде з тропічним душем. І остання в нас кімната. Ось так вона виглядає, також з відкритим балконом. Нагадую, площа будинку 180 метрів квадратних, 4 сотки землі, класна локація, кого зацікавило, пишіть, телефонуйте.